Привіт, шановні! Сьогодні день почався з івентом, а це означає, що для автора є трішки роботи. Тож в цьому відео я тобі розповім про важкий танк 6 рівня ОБ'ЄКТ 244, який хтось зможе отримати на халяву, а комусь потрібно буде докласти зусиль. Також в цьому відео буде розігруватися Battle Pass. Що саме треба зробити, скажу в цьому ролику. Не забудь протиснути вподобайку і підписатися на канал. Поїхали! Кожний івент – це мотивація зайти в гру і трішечки докласти зусиль, для виконання кінцевої мети. В моєму випадку це ще й контент. І сьогодні неочікувано розробники вирішили той самий ОБ'ЄКТ 244 всунути чи засунути в івент. Так як хто не знав, при переході та сама Леста зробила жест доброї волі в вигляді подарунка тим, хто залишився на відносному СНГ сервері. Тож це була предісторія. Більшість гравців дуже обурилося, як це так, і мене це здивувало. А чому ви так обурюєтесь? Цей танк анонсили в розробці, і він в будь-якому разі з'явиться в World of Tanks Blitz. Тож якось хвилюватися за те, що гравці з інших серверів його не отримують, було неприйнятним. Тим паче це шостий рівень, в більшості випадків такі танки якраз таки виготовляються під схожі івенти, чи подарунки. Тож причин для хвилювання, що його неможливо буде отримати, стало даремним. І напевно почнемо з того, що саме потрібно зробити, щоб отримати його. Все просто, з 9 січня о 2 годині по Києву починається івент, який буде тривати 10 днів. Який, як на мене, доволі просте виконання. Все, що тобі потрібно зробити, це виконувати бойові задачі. За кожну виконану бойову задачу ти зможеш отримати один жетон. Всього на день доступно 10 таких задач. Якщо в тебе з минулого івенту не залишилось жетонів зовсім, то забрати об'єкт зможеш за 5 днів, виконуючи всі бойові задачі. Але як я знаю, в більшості все-таки залишилась якась кількість жетонів. В мене їх всього 6, у когось 30, а в когось взагалі 50. І тут ми підійшли до самого цікавого. У тих, в кого з минулого івенту, а це був івент Арнії Міли, де ми могли забрати камо і фон профілю, просто вирішив нагадати, в клієнті гри з'явиться набір з об'єктом 244 за 50 жетонів. Тобто хтось просто зайде в гру, натисне придбати і забере без виконання всіляких завдань. Ну що ж, якщо ти такий щасливчик, відпиши в коментарі, як ти так встиг нафармити тих жетонів. Перейдемо до розбору самого танку. Як я вже сказав, це важкий танк 6 рівня, покатавши на якому я зрозумів, що він дуже непогано себе зарекомендував, як на мене. Зараз поясню. Почнемо з бронювання. На цифрах тут для 6 рівня все доволі щедро. Аж 120 мм що в башті, що в корпусі. Іноді під цікавими кутами, враховуючи, що постріли здійснені з Хелкета, у якого пробиття 175 мм, Що для шостого рівня, ну, показник зависокий. Об'єкт виглядає, ну, більш-менш гідно. Якщо взяти більшість танків свого рівня і рівня менше, пробиття буде набагато зменшене, в межах 130-160 мм. Тож танкувати він буде частенько. Але, звісно, не проти сьомих рівнів. Там пробивати будуть, ну, в більшості випадків без проблем. По гарматі все досить непогано. Так, пробиття замале, всього 147 мм, чого буде вистачати проти шостого і п'ятого, а ось проти сьомого тільки голда, що буде означати поганий фарм.
Сколько?
Ми не вживаємо це слово.
Hasta la vista, baby.
Але не треба забувати, що шкода за постріл тут становить 200 одиниць, що, як на мене, більш-менш. Як і ДПМ, який тут в межах 2000. Для шостого рівня це досить гарний показник. А ось влучність тут не така гарна. 4,6 секунди зведення, а саме коло 0,344. Не скажу, що це дуже багато, але іноді притяжіння до землі буде. Так як це радянський танк, тут стабільні мінус 6 КВН, що буде заважати. Але враховуючи, що це шості рівні, помилки будуть не такими серйозними. Максимальна швидкість тут 43 км, а хід назад 15. Набирає швидкість, ну, не сказав би, що дуже швидко, скоріше дуже повільно, хоча, враховуючи, що це все-таки важкий танк, показник в межах норми, і якісь претензії будуть необґрунтовані, тому до маневреності в мене питань немає. Для важкого танку її буде вистачати. Загальне враження непогане, танк може дати здачі, але проти сьомих рівнів це зробити дуже тяжко. Але на своєму рівні чпехає досить таки непогано. Ну що в тебе зараз є шанс виграти бойову перепустку січня? Тож все, що тобі потрібно зробити, це підписатися на канал, протиснути вподобайку і головне написати коментар по темі цього відео. І на одному із прямих ефірів я розіграю його серед коментарів під цим же відео. Тож слідкуй за ефірами і, можливо, саме ти отримаєш бойову перепустку. На цьому в мене все. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику, шановні. До побачення!